Церква. Маємо велику радість бути на цьому місці. Бог нам допоміг приїхати до вас сюди вечором, послужити для вас, разом пережити Божу благодать у Дусі Святім. Я хотів би зачитати місце з Божого Слова. І це буде 1 Коринтян, 9 розділ, з 24 вірша і нижче. Хіба не знаєте, що ті, які біжать на змаганнях, вони всі біжать, але нагороду одержує один. Тож біжіть, щоб і ви її здобули. Кожний, хто змагається, стримується від усього. Вони, щоб одержати тлінний вінець, ми, щоб не тлінний. Тому не біжу я в непевності та веду кулачний бій не так, аби тільки бити повітря. Але я виявляюся і приборкуючи своє тіло, щоб, проповідуючи іншим, самому не стати недостойним. Слава Богу за такі слова, які Бог говорить на сторінках Євангелії. І в цих словах Павло будто описує, він зрівнює християнство і спорт. Таке зрівняння робить і дуже цікаво. Получається, Павло коротко дає нам поради, як досягати перемоги, показуючи образ в спорті, бігуни там чи боксери. Він бере такий приклад, коринтянам показує і зрівнює християнство як то спортом. І які він дає нам поради в своєму посланні. Саме перше – розуміти та знати, куди ти біжиш, заради чого ці всі тренування, зрозуміти ціль. Каже, я б'юся не мов аби як. Каже, що біжать всі, але нагороду одержує один. Тобто людина, котра займається спортом, вона викладає все своє життя туди, можна так сказати, яка хоче здобути якихось, вона бачить себе в тому спорті, вона хоче здобути там якісь, вона бачить себе там, вона бачить, хоче здобути якийсь певний рівень звання, там, чемпіона там, чи якогось там людини, і вона тренується, вона виснажливо тренується, і Павло говорить, що християни, як і спортсмени, повинні виховувати в собі стриманість. Каже, я стримую себе, стримуюсь, або, якщо взяти в наше смирення, християни повинні мати це смиріння, вони повинні смирятися на всі, куди б ми не йшли, ми повинні розуміти. І смиріння – це важливо дуже в житті. На смирену людину дивиться Бог. Смиренною людиною Бог рахується. Ми можемо глянути на сторінках Євангелії, скільки Ісус ходив і проповідував. І, дивлячись, як до нього люди відповідали, деякі хотіли, старалися підловити, але він ніколи не говорив, як то на зло. Він був смиренною людиною. І загалом взяти, якщо ті люди, котрі йдуть за Богом, котрі служать для Бога, вони, як то сказати, біля Бога, вони максимально смиренні. Це така чеснота, яку ми повинні виховувати в собі, смиріння. Це дуже важливо, коли нам щось говорить пастор або просвітер. І тут важливо теж так само нам смирятися, хоча десь може і щось неправильно, але потрібно смирятися. І в різних випадках краще смиритися, ніж противостояти і стати, як то кажуть, на роги. І третє, який Павло дає нам пораду, це прикладати усі свої зусилля, не як-небудь робити. Як і в християнстві, так і в спорті людина, котра хоче досягнути, вона робить не просто так. Вона там далі пише, каже, що я б'ю немов аби як, тобто немов повітря б'ючи. Тобто своїми словами не ганяти повітря, не просто так от і гратися туди. А він каже, я б'ю, я маю ціль, я досягаю, я стараюся досягнути її. Я поставив собі ціль на цьому тренуванні, да? Так само і в житті, в християнському житті ми поставили ціль, ціль спасіння, ціль Христос, і ми повинні досягати. Ми повинні більше молитися, ми повинні більше приділяти уваги своєму серцю, чим воно наповнене. Каже, написано в Біблії, чим переповнене серце, те говорять уста. Да? І часто десь з людьми, християнами спілкуюся, і час від часу може пролетіти якесь там, чи то слово, чи то якийсь такий вислів, що воно несе собі не збудування, а якісь негатив, якісь такі думки неприємні, можна так сказати, які не личать християнам. І це, значить, цим серце переповнене. Значить, людина, вона роздумує про це. Значить, в неї це накипіло. І через те, коли в людини вже як то Саме слово говорить переповнене, тобто не просто заповнене, да? Коли заповнене, людина стримується, а коли вже переповнене, тобто людина перебуває в цьому, людина, як то думає про це, вона переповняється цим негативом, і тоді цей негатив може виливатися на людей біля оточуючих, наше оточення. Четверте, це завжди, як і спортсмена, так і в християна, ми повинні бути завжди у формі. В спортсменів своя форма, вони тренуються і вони, тобто держаться себе в піку, можна так сказати, своїй фізичній і оці. А християни повинні держати себе у формі духовній. Ми повинні завжди молитися, ми повинні не занепадати духом, як Біблія нам говорить. Ми повинні завжди ходити, як то кажуть, в дусі. Хоча це нелегко, це тяжко, але того і Павло зрівнює спорт з християнством. Так як спорт, це важка робота, тобто це робота над собою, так і християнство, християнин, він повинен працювати над собою, не над кимось іншим, а над собою. Саме перше, це переміна себе, переміна свого серця, а потім вже Бог через тебе діє і в серцях інших людей. І ми повинні собі виховувати ці чесноти, правильні чесноти, смиріння, любов, довготерпеливість і розуміти, що наше життя – це складне життя, це не завжди буде як на морі, це не завжди буде шторм, ну не шторм, а не завжди буде все рівненько, гладенько, без шуму, без нічого, але й життя наше подібно і хвилям морським, да, яке жене і б'є вітер. І ми повинні в цьому житті, в цьому бурхливому, насиченому, всяким різним, і добром, і злом, ми повинні оставатися, щоб наше серце не отягощалося, а оставалося свобідним для Бога, оставалося завжди примиреним для Бога. Хай нам Бог допоможе мати єднання з Ним, бігти за Ним, мати ціль, чітке бачення, орієнтир, куди ми біжимо, заради чого ми це робимо, для чого. І хай нам Бог всім допоможе бути в наших місцевостях, в наших домах тим світлом правильним, яке світить і показує людям правильне життя. Надалі хай Боже ім'я буде прославлене в цьому зібранні. Йому слава нехай буде повіки. Амінь. Слава Богу.